Саме більше приносить тобі задоволення — це результат твоєї рибки. Дуже мені подобається вигляд і колір, ну все лящиків. І зараз одного розріжемо, тому що не терпиться самому скуштувати його. Дуже-дуже так гарно вийшла ця партія. Так, ну що, глянемо. Колір ікри дуже мені подобається. Плотненький, як ви бачите. Колір м'яса бездоганний, друзі. Як ви бачите, жирок виступає. Чим я люблю цей посол, що рибка, ну, буває моменти, деякі рибинки пересушені, ну, звісно, більшість рибки виходить бездоганна. Ви бачите, в місці надрізу виступає жирок. Це просто мед. Тому рекомендую цей рецепт обов'язково всім спробувати вдома. Ну, просто мед. Чесно вам скажу. Просто медок.